Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
Діти, сьогодні ви дізнаєтесь, які існують дитячі музичні інструменти, і почуєте їх звуки. Бум-бум, трам-пам-пам, що це грає? Барабан. Паличками стукотить, нас маляток веселить. Барабан – це ударно-шумовий музичний інструмент. Він являє собою металевий круг, затягнутий по обидва боки шкірою. Давайте послухаємо, як звучить барабан. Барабан йому за брата, в танці любить він кружляти, відбиває ритм, дзвенить і красиво бубонить. Так, це бубон. Бубон – ударно-шумовий музичний інструмент. Виготовляється у вигляді дерев'яного обруча, обтягнутого з одного боку шкірою. Давайте послухаємо, як звучить бубон. У нього три кути, а грає, як дзвіночки. Діти, це музичний трикутник. Він має металевий стрижень, зігнутий у формі трикутника, та металеву паличку. Давайте послухаємо, як звучить трикутник. Він схожий на брязкальце, тільки це не іграшка. Кругленький каркас. Здогадались, що це? Маракас. Маракас має форму дерев'яної кулі, всередині якої перекочуються маленькі камінчики. Давайте послухаємо, як звучить маракас. Відпускаємо молоточки на залізні листочки, і летить веселий дзвін, що бринить, неначе спів.
Це металофон. Металофон – ударно-мелодійний музичний інструмент. Основним елементом є металеві пластини, клавіші, за якими для видобування звуку вдаряють спеціальними молоточками. Давайте послухаємо, як звучить металофон. Діти, я сподіваюсь, що вам сподобалось наше заняття і ви багато цікавого дізналися про дитячі музичні інструменти. До побачення!